Патріоти по цілій Україні валять пам'ятники Леніну, валять інші комуністичні символи, але в центрі Львова ще досі стоїть оця погань. І ніхто її не валить, а мало того, що ми бачимо, ще й захищають.
Витягуйте інструменти.
Коридор! Коридор!
Та не їбаште, пацани, ну що ви, блядь? Відпусти! Має право захищати.
Блядь, кіборги, бля, вбивають, це пиздец, блядь. Я хотів поговорити з ними.
Пам'ятник нам точно що не подобається. Якщо є закон декомунізації, то вже і сьогодні ми його будемо валити. Громада є, хлопці є. Ми не будемо через ту всю бюрократію проходити, щоб нам дозволили, тому що закон вже є. Ми хочемо, щоб тут принаймні качелька була і якась квітка росла. А пам'ятник нас не тішить і не радує, він нам нічого не дає, він ніякого не має змісту зараз.
Ми вирішили, наша громадська організація вирішили для міста зробити трошки, як то кажуть, порядок. Знаючи історію цього Тудора, от, ми прийняли рішення пам'ятник демонтувати згідно закону для декомунізації пам'ятників в Україні. От. Після цього Поліція, яка тут стояла, викликала «Беркут» і жорстоко побила наших хлопців. Я лічно двох відтягував, заблокували нас в під'їзді.
Близько сімох чоловік затримано, зокрема громадських активістів, плюс людей, які просто проходили мимо. Двоє лежать з значними травмами голови на лікарні швидкої допомоги на Тополі.
Кинули вам шлем.
Ганьба! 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 Ганьба!